Не думала я, що в свої роки попаду в таку ситуацію, та мені аж ноги тряслися, коли я йшла до сусіда. Язик прилип до піднебіння, слова не можу сказати, а все перед очима ті фільми з 90-х. Хто таке перед своїми вікнами захоче побачити? Я живу з мамою на першому поверсі. Мама вже пенсіонерка, у неї завжди під вікнами ціла клумба, все цвіте від ранньої весни до пізньої осені. Я самотня, не трапилося у мене міцної родини, як і дітей. Чомусь так Бог дав, а я й змирилася, бо маму хто буде доглядати. А так обоє собі тихо та мирно живемо, я на роботі, мама на пенсії. Але останні місяці з'явився у нас новий сусід. Звичайно, те, що він свою машину величезно ставить нам під вікна, а потім ті всі вихлопи на квіти та нам у вікна, то вже причина його не злюбити. Але мене тривожило геть інше. Першою це помітила мама, бо вона дуже за свої квіти переживає, і як тільки сусід машину прогріває, то вона вже у вікні, тому й звернула на це увагу. «Доню, – каже мені, – наш сусід весь час попід машину заглядає, перевіряє, чи хто йому що під машину не поклав». Що? Я ж не знала, що сказати. А ти сама посуди. В чесної людини ні машини такої не буде, й квартири.